Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. У листопаді вся світова громадськість відзначає Всесвітній день туалету. Чесно, це дуже важливе та особливе свято. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі першого року його започаткували в ході Сінгапурської міжнародної конференції, присвяченої проблемам туалетів. До речі, місце проведення було обрано не випадково. Сінгапур вражає бездоганною чистотою відхожих місць. Більше двохсот делегатів з Азії, Європи і Північної Америки, які представляли сімнадцять національних туалетних організацій, зустрілися, щоб обговорити нагальні проблеми і розглянути нові концепції розвитку туалетної справи. Результатом зустрічі стало утворення Всесвітньої туалетної організації, яка і стала ініціатором створення цього незвичайного свята. А що думають полтавці про стан громадських туалетів? Запитаємо у народа, а за найкращі відповіді будемо вручати обереги несвітського життя, ляльки-мотанки від нашої майстрині Наталочки Свиридюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися.
А що думати, щоб чистота була. Більш нічого я не думаю.
В закладах, е, кафе, там, е, в клубах то нічого, е, більш-менш. От. А інших
А вони ж платні, повинні ж бути чисті.
ніяк. Ну, повинні бути, але не завжди відповідають ціні.
Трошки жалюгідний стан громадських туалетів. Хотілося б трошечки покращити, щоб якість е, покращити в них.
Детальніше. А що для цього треба?
Збільшити їх кількість, можливо, сервіс підвищити в них.
Так. Так, що таке сервіс?
Сервіс – це, перш за все, чистота та порядок, щоб був в них, звичайно.
Ви ж таку придумали програму, що аж мене розсмішили. Які вони були? Були вони безплатні, а зараз платні. От.
А на якість їхню це вплинуло?
Е, як вони стали платні, я перестав у них ходити. Тому я якість не знаю. От.
А безплатні, які були?
А безплатні були всякі. В Петровському парку був поганий, а біля кінотеатра Котляревського був нормальний.
А на базарі?
На ринку, ой, я там сто літ не був.
Я гадаю, їх недостатньо в нашому місті.
А наші люди куди будуть ходити?
Ну, взяти той же центр, в нас є лише от Злате місто і все.
А треба, щоб було більше, я правильно розумію?
Ну, я гадаю, так. Ну, щоб там маленька дитина захотіла в туалет і щоб їй було де сходити.
А, на, а не під дерево підсаджували, да?
Да, я, я вважаю, що це, не знаю, некультурно.
Можливо, можна було б трошки краще про них піклуватися.
А хто це повинен робити?
Спеціальні служби.
Все печально. <laughs> Действительно, дуже критическое состояние. Кто це должен делать? Наверное, люди, які, у яких це є робота, или, не знаю.
А люди, які туди несуть свої е, відпрацьовані організмом, скажімо так, екскременти, не повинні за цим стежити?
О, повинні, але в мірі.
В якій мірі?
Навіть не знаю. <laughs>
Дякую вам, дуже дякуємо. Молоді люди, вони ще все дізнаються, все в них ще попереду. Ми ходімо далі. Ми не посягаємо на шоколадку, у нас зовсім другая неапетитна програма про день туалетів. Ваша думка про стан громадських туалетів в Полтаві?
Я даже не знаю, в туалети не хожу в Полтаві.
Ви не ходите в Полтаві в туалети? А куди ви спеціально для цього кудись виїжджаєте?
Та нікуди.
Нікуди, тобто ви все собі?
Да?
Яка прихована жіночка. Вибачте, дякуємо, смачного.
Не дуже такий санітарний стан, я б сказав.
А хто винуватий в цьому?
Хто винуватий в цьому? Ну, напевне, самі кафе і все, і самі люди, напевно, на першу, в першу чергу. Ну, а в другу потрібно якось чаще убирати там, чи я не знаю. Ну,
Як думаєте ви?
Ну, я думаю, що кожна людина повинна слідити, так само, як вона приходить в кафе, хоч і прибирають, вона повинна за собою слідити, убирати там.
Це елементарне виховання.
Да.
Там повинно бути освіжування, гарний туалет і все таке гарне, і запахательний такий процесор.
Боже, яка дитина, каже процесор, мабуть, комп'ютери рулять. Любиш на комп'ютері гратися?
Угу.
Давай, процесор. Процесор і процес. До побачення.
Надо за собой смывать всегда и убирать там частенько. Иногда же бывает, что приходят, сделают свое дело и підут, и не смывают там.
Та це досить погана звичка.
Да.
Середній стан, бувало і гірше.
Коли бувало? Де бувало?
Та ну як, нам були колись на курорті, ну це не в Полтаві. Ось. Ну, взагалі, знаєте, я так скажу, коли ну, дуже хочеться, тоді вже як-то і да, не до якості.
Не до якості.
Розумію. Пішли. Вибачте, що ми вам завадили «Битва королей».
Ні, нічого, нічого.
Читайте, будь ласка. «Битва королей». До побачення. О, ходімо. Боже, який мужчина, серйозний, весь в білому. Доброго дня, Несвітське життя. У нас дуже бліц, умоляю, ви такі харизматичні. Ну, можна вас на хвилиночку?
Не, честно, я очень
А що ви думаєте про стан громадських туалетів в Полтаві?
М, Вообще, если честно, не очень у нас.
Не дуже?
Да.
А чому не дуже?
Ну, такая антисанитария в основном.
А що робити, щоб не було антисанітарії?
М, Средства дезинфицирующие предоставлять.
Боже, я не знаю, я туди не хожу, извините, я не можу.
Я то вас извиню, організм що скаже.
Хорошо, но мало. Не везде есть, просто вот э, здесь более-менее, а в, по, возле церкви тоже более-менее. А так в основном в городе у нас в подземном еще есть, а так очень мало. То есть для туриста, чтобы в Полтаве приехать, это очень тяжело. Если туристы, которые катаются на автобусах, у них все хорошо, то есть они по музеям там всегда присутствуют. А если такие спокойные туристы, которые смотрят не только вот э, группами, очень тяжело найти туалет.
Они более-менее, ну, нормальные. Я не думаю, что они такие плохие. Ну, туалеты как туалеты. Ну, то есть н- ничего такого нету.
Запах, вонючка.
Ну, ну, да нет, вроде нет. Ну, я был в чикен-хатах, то в, в пиццериях, то там нормальные туалеты.
Жити можна.
Более-менее. Да, жить можно.
Певна річ, краще, бо вони платні, там хоч трохи прибирають. Бо е, в радянські часи за три квартали чути було, де туалет. <laughs> Зараз, зараз більш-менш нормально.
Де нас взагалі ще працюють?
Працюють е, по всьому місту працюють, але е, щодо стану по всьому місті сказати не можу, в центрі в гарному стані.
Запаха не чуєте?
Якось і не принюхуємось, <laughs> якщо кажучи чесно.
Коли є проблеми, то, то не до запаха.
Не знаю, я не з Полтави. Не, ну, думаю, то нормально. <laughs> Ні, нащо?
Чого нормально? Ви там були?
Ні, а жах там?
Ну, не знаю. Я вас питаю.
Я не знаю, я приїхав до друга. Я думаю, жах.
А він вас навіть в туалет не повів.
<laughs> Так на квартирі є.
Боже, оце друг. А в квартирі є?
Да.
Хлопці, відпочивайте. Дякую.
Дякую.
Гарна квартира з усіма зручностями. Ходімо.
Колись туалети були дуже е, в поганому состоянии, сейчас у хорошому состоянии. Ну, я у городі живу тут рядом, то я в туалет стараюся не ходити. А так, як де піду, куди не пі- не підеш, то везде в хорошому, туа- е, с- прилично, дуже в хорошому состоянии.
Прилично.
І Полтава змінилася в хорошому состоянии. Дивіться, який красивий парк, е, які дерева, листочки падають. І так ми часто ходимо із подругою до е, храму гуляти. Там теж так дуже культурно, дуже хорошо. І приїжджають люди, аж навіть з Опитного приїжджають туди віддихати, відпочивати.
Хороший туалет був дуже в центрі, в корпусному, чуть-чуть далі, корпусному. Взяти і закрити, щоб туди не ходили люди. А тільки в підвалі, щоб там платити. Ну не кожен може платити. Примерно так, як я пенсіонерка. В мене там нещасних на тисяча, сто гривнів і полтора гривні в туалет. А чому закрили ті туалети? Де хороші, позакривали. Всі зробили платні. Це ж несправедливо і нечесно.
Абсолютно, зате в нас справедлива програма, і ми вам вручаємо наш оберіг, ляльку-мотанку від Наталочки Свиридюк, щоб у вас все в житті було гарно, ви частіше посміхалися. У вас дуже гарна посмішка.
Биотуалеты обещали, до евро где-то поставили, сейчас ничего этого нет. Туалет один, все бегут, если до туалета не добежал, значит, вот тут в парке. Ну, конечно, нам очень далеко до цивилизованных стран, и эта проблема, конечно, сейчас, ну, не номер один, конечно, но очень насущная в данный момент. Потому что молодежь пиво пьет, а ходить некуда. Вот, пожалуйста, и ходят, куда попало.
Безкоштовні парки.
Да, конечно.
А що думаєте ви з цього приводу?
Ой, ничего.
Скажіть просто, ой, нічого не думаю.
Нет, ничего не думаю. Меня уже ничего не беспокоит.
Так не турбує чи не дивує?
М, Я не знаю, как это перевести.
Не беспокоит или не удивляет?
А, не удивляет, скорее всего.
Перестали удивляться уже.
Мгм, мгм.
А можна вас запитати, а ваші думки з цього приводу які?
Мои такие же, как вот у Натальи Григорьевны.
Тобто ви повністю солідарні.
Да.
А часто таке буває?
Мы же наблюдаем это все каждый день.
Да. Ви тут все спостерігаєте.
Да.
А що ви колись робили молоді зауваження?
Ой, только что
О,
Вот.
сделала, чуть инфаркт не получила. Ребенок, только посадили дерево, ребенок стоит вот так телепает, он сидит, пиво пьет, я ему подошла, сказала, говорю, его только пос... А что он делает? Он еще и материл. Ну, нормально? Вот это сделай зауваження, еще и побьют, конечно.
Це, це батько, да, це батько.
Отож, ото так бити не, это, не, не байдуже.
Для того, щоб ви були небайдужою і за вашу небайдужість, за те, щоб вас оберігали, ми хочемо вам вручити обереги.
Ой, бабушка, моя рыбка.
Оберег несвітського життя, ляльку-мотанку від Наталочки Свиридюк, нашої народної майстрині.
Ой, спасибо вам большое. Спасибо, спасибо.
Це обереги. Я думаю, що ваша небайдужість, вона свої результати все ж таки дасть.
Ой, так я скоро инфаркт получу от своей небайдужости.
Не треба нам інфаркту, нам треба позитив.
Спасибо вам большое.
Наталя Григорівна – небайдужа жінка в несвітському житті.
Спасибо.
Всесвітній день туалетів. Сьогодні цей день служить нагадуванням людству про те, що сорок відсотків населення планети не мають можливості справляти свої природні потреби в спеціально відведених для цього місцях з причини відсутності таких.
А в рамках цього надзвичайного свята у різних країнах проводяться заходи, спрямовані на поліпшення стану туалетів, на удосконалення системи гігієни і підвищення стандартів клозетів. Ви запитаєте, чому саме мені спала на думку така ідея зняти цю програму? І де експерти? Я відповім: алібі. Мій червоний диплом спеціаліста в галузі водопостачання та каналізації. Ось він, Валера, покажи. І я дякую всім, хто користується освіжувачем повітря.